Пєсков прокоментував повідомлення про можливі ядерні випробування Росії та США. Я думаю, ви пам'ятаєте, що Путін почав ескалювати це питання, усіляко розповідаючи про буревестники і посейдони. Ну а власне Дональд Трамп заявив, що, по-перше, атомні човни Америки десь близ берегів Росії. По-друге, власне, у нього є зброї ядерної, щоб 150 разів знищити світ. Це цитата. Не подумайте, що я зараз щось домальовую. Ну і власне заявив і розпорядився, що треба почати ядерні випробування на території Сполучених Штатів Америки. Однак відразу зазначу, що як вони називаються, це не субкритичні або некритичні випробування, ті, які не стосуються безпосередньо прямого вибуху. Це важливий аспект, який треба розуміти. Попри це, Путіна не напружувало, що це не прямі ядерні випробування. Він продовжив погрожувати, ескалювати, збирати наради з транспортних питань, на яких чомусь всі обговорюють ядерну небезпеку з боку зовнішніх країн, готові з папірця читати доповіді про підготовку ядерних навчань на території Російської Федерації. Ну, власне, все в кремлівських традиціях. Що зараз говорить прес-секретар Кремля Пєсков? Він говорить, що Путін, ні Росія, за словами його, що ні Росія, ні Китай не проводять випробувань ядерної зброї. Ну, це, власне, відсилка на заяву Дональда Трампа, який журналістам CBS розказав, що насправді Росія і Китай це роблять, просто там немає таких журналістів в цих країнах, мовляв, як в Америці, щоб вони про це всім розповіли. І підкреслив, що Путін не давав вказівок готувати такі випробування, адже спочатку потрібно оцінити їх доцільність.